Сидите такі і думаєте, скоро на носі зима, то світло виключають, то його не виключають, що його робити, не знаємо. Але на всякий випадок, думаю, все-таки куплю я зарядну станцію. Питання яку? Купа фірм, купа характеристик. Тож сьогодні я вас хочу познайомити з двома найпопулярнішими видами зарядних станцій fossibot F1200 і F2400. Порівняти їхню ціну і напряму самі станції, щоб ви могли зрозуміти краще, яка може підійти вам. Таких станцій було продано дуже багато, вони себе дуже гарно зарекомендували за дану вартість. Отож, ви на каналі Lotos Огляди, і пропоную зараз детальніше про все дізнатися. І так, подивимося, які комплекти постачання входять, і порівняємо їх. Справа F1200, зліва F2400. Ось як виглядають самі станції. І по комплектах це інструкція разом з гарантіями всередині від виробника і по три одинакових шнури для заряджання від розетки самої станції, для заряджання від прикурювача автомобіля, а також для заряджання від сонячних станцій. До F1200, як бачите, входить ще отака красива якісна сумочка, в якій можна зберігати ці шнури. А в F2400 є спеціальний відсік, де можна їх зберігати. Як на мене, тут можна віддати бал F1200, так як сумочка дуже класна і дуже зручно в ній зберігати. Ось так виглядає сумочка, яка входить в комплект, прорезинена, так, щоб тут не попадала волога. На вид дуже-дуже якісна, класно підходить для того, щоб оці от шнури збирати. На противагу в F2400 немає цієї сумочки, що дуже шкода. Але є такий відсік, де можна їх всі зберігати, що ми зараз і зробимо. Покладемо їх на своє законне місце. Порівняємо їхній зовнішній вигляд. Загалом їхня форма одинакова. Просто F2400 збільшена і інше компонування. Тобто тут, як ви бачите, спереді знаходяться всі органи управління, а в F1200 знаходяться ось тут. І от виходить, що тут 220 розетки позаду, а тут вони виходять збоку. Давайте детальніше оглянемо кожну з них. Подивимося, як дані станції виглядають з переднього ракурсу. Можна замітити такі відмінності. Матеріали і кольори дуже подібні, скажімо, що ідентичні абсолютно. На F2400 ліхтарик знаходиться спереду і він трішки потужніший. На F1200 він знаходиться позаду, що менш зручно, якщо ви її виставляєте передом до себе, хочете, щоб вона так постійно була і треба включити ліхтарик, ви повинні обійти і десь там його натиснути позаду.
В F2400 підключення розеток знаходиться ось тут з правого боку під спеціальною кришкою. А в F1200 знаходиться позаду без кришки. Так, розетки з заглушками, такими типу пластиковими, але без кришки. Також відмітимо наявність ось цієї ніші для зберігання всіх шнурів. Це все ж таки зручно, коли ви просто переносите саму станцію, ви знаєте, що в місце чи в кімнату, в яку ви перенесли її, разом перенесли всі шнури. Не треба шукати якогось додаткового місця для того, щоб їх там зберігати. Хоча тут є, знову ж таки, сумочка, але сюди нішу не доробиш, а сюди сумочку можна докупити. І так, ми бачимо станції з правого боку. Що можна замітити? Що отут отвір для вентиляції відкритий, вона постійно собі вентилюється. А на F2400, мало того, що в принципі тут є такі невеличкі роз'єми, але потрібно відкривати отаку от кришку. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли ви її не використовуєте, вона не запилювалась, нічого туди не потрапляло. Тут також є решітка, бачите? Але її можна закрити. І це плюс. А тут все ж таки, якщо вона десь буде довго стояти, чи з вами якось буде в автомобілі пересуватися, там може щось залітати. Так, ще. Тут, от, бачите, є три роз'єми на розетки. У випадку F1200 вони знаходяться ось тут позаду, і вони відразу відкриті. Тут аж ви можете їх прикрити, що навіть якби щось так легенько попадало по ній, воно не попаде в розетку. Давайте подивимось з лівої сторони. І так, з лівої сторони в F1200 все ідентично, просто отвір для вентиляції самої станції при включенні вентиляторів, кулерів так званих. А в F2400 тут знаходиться також для вентиляції під кришкою, підпружинено, для того, щоб якась відстань була між предметом, який може стояти збоку, і вистачало для потоку повітря. Це кнопочка, щоб вибити, якщо щось типу там замкнуло. І отут така кришечка для заряджання. 220 і XT60. Це на сонячну панель або від автомобіля. Ось так. Тому тут, я думаю, теж перевага за F2400. Глянемо ще позаду. Ось так виглядають наші станції з заднього ракурсу. На що ми можемо звернути увагу? На F2400 позаду немає нічого, тільки оця така поверхня ідентична така, як отут зверху. Оце вона тут ззаду. А все решту одинаковий матеріал, просто по-іншому скомпонований. Тут ліхтарик в нас.
І кнопка його вимкнення-вімкнення, треба ввімкнути станцію, щоб його також вімкнути. І тут у нас запобіжник XT60 і зарядка 220 під кришечкою. Добре, що хоч це під кришечкою. І дві розетки 220. Кнопочка ввімкнення інвертора. Що ж, можу підсумувати, що по зовнішньому вигляду і в загальному по компонуванню, як на мене, явні переваги має F2400. Починаючи від того, що оці всі отвори прикриті кришками. Це раз. Два. Фонарик все-таки знаходиться спереду. От дивіться, наскільки. Давайте перевіримо, наскільки відрізняються потужності фонариків. Я цього не робив. Це може бути хорошим приводом, щоб це зробити. Ось так от виглядає. Сам ліхтарик на F2400 більший. І коли ви поставите цю станцію, я не знаю, де ви її збираєте, чи на підлозі, чи на шафі, чи ще десь. В будь-якому випадку ви будете економити місце і буде зручніше, коли все спереду, ви тут і вимкнули, тут вимкнули ліхтарик. А тут, ну, ви мусите її ось так от розвертати. От стоїть вона передом чи боком. Ось. І щоб вимкнути фонарик, ви або позаду її обходите, якщо є де обійти, або розвертаєте і вмикаєте, вимикаєте. Такі три режими роботи, вони ідентичні на цих двох станціях. Також відмічу, що тут є резинові заглушки, портів, самих портів тут більше. Два до прикурювача. Перепрошую, не два, а один прикурювач, це XT. Ще один. Ну, тобто, це безпечніше зроблено. Для вентиляції краще, що є кришки. Тут можна щось зберігати, що вам реально треба. Ну, зі всіх сторін, як подивитися, компонування і корпус, зовнішній вид одинаковий, компонування і корпус кращий в F2400. А ви як думаєте, що вам сподобалось чи ні? Ми підійшли до найцікавішого моменту цього відео – порівняння ціни та характеристик даних станцій, які порівнюються. Отже, станція fossibot F1200 зліва на момент записання відео коштує на офіційному сайті від виробника 399 євро зі знижками, що еквівалентно приблизно 18 тисячам гривень. Станція F2400 коштує 749 євро, що еквівалентно 33,5 тисячі.
По технічних характеристиках вони ідентичні, акумулятори літій-залізофосфатні, просто тут 1024 Вт в годину, а тут 2048, тобто вдвічі більше. Інвертор те ж саме, як і випливає з назви, F1200 означає 1200 Вт потужності інвертора до 2400 в піку, тобто на секунду-дві не більше, на більше не розраховуйте. І тут 2400 Вт потужності до 4800 в піку. Також трішки потужніший ліхтарик в F2400, на пару USB-шок більше, ще десь там якийсь вихід один є додатковий XT60. Регулятори є на обох, а також в нових моделях F2400 є ще один багато для кого вагомий плюс. Тут є власний додаток Bluetooth і Wi-Fi. Тобто, якщо взяти співвідношення ціни і технічних характеристик, то вигідніше виходить купувати F2400, тому що вона в два, навіть більше ніж два рази краща за F1200, а ціна менше ніж в два рази більша. Якщо ця коштує 18, то ця би мала типу 36 коштувати, але коштує 33 500. При цьому всьому має більше USB-шок, потужніший ліхтарик, гумові заглушки, а також наявність додатка для Bluetooth та Wi-Fi для контролю зі смартфона. Перевіримо з вами, як працює додаток. Відкриваємо останню сторінку. І тут у нас є крок 1, крок 2, крок 3. Крок перший – зісканувати QR-код, встановити програмуліну нашу і під'єднати саму станцію. Поїхали.
Після сканування QR-коду нас переводить на магазин, де знаходиться додаток.
Щоб наша станція ввімкнула Bluetooth та Wi-Fi, потрібно ввімкнути USB.
Далі додаток знаходить нашу станцію, ми натискаємо на неї і вводимо пароль від Wi-Fi.
Ось так от все працює.
Можемо побачити, які саме функції і параметри відображаються в нашому додатку. Це заряд, розряд, ввімкнення, вимкнення USB, 220, а також ліхтарика. Ще тут є інформація стосовно користувача, вибір мови, щоправда, для нас доступна тільки англійська з найближчих. І ви можете самі назвати вашу станцію F2400.
Таке відео порівняння вийшло у нас. Напишіть, яка станція і чому сподобалась більше вам. Надіюсь, вам було цікаво. Також буде цікаво почути думку, прочитати думку людей, які вже купили одну з таких станцій F2400 та F1200. І також тих людей, які тільки намірюються і думають, що б то краще купити, щоб точно не прогадати. Напишіть або питання, або ваші якісь догадки, чому станція якась з цих двох краща.
чи може гірша. І я вам буду всім вдячним за вподобайки, за коментарі, так як це просуває український YouTube. А це означає, що в майбутньому буде більше і більше таких відео, так як потрібні кошти на те, щоб постійно купувати і оглядати такі от різні товари. Дякую вам всім, всім мирного неба, бувайте!